Відрізав цей кусок. Тут він трошки поржавів і вверх пішов. Але отут, бачите, вже таке наче й нержавий шов. Також туди пішов шов. Ну, тут є оцей отвір, і в мене таке відчуття, що вони його обробили, тому що він жирний. І як вам так посвітить, він весь зовсім не ржавий. І так гарно проварено, бачите? Варив прямо реально чоловік профі своєї справи. Сварщик у них був отменний. Ну то таке. Але я буду залазити в проєм, так як у мене ремставка є по оцей кант, щоб мені потім не шпаклювати сам кант, тому що він уже тут не новий, як ви бачите. Він, бачите, трошки життя вже бачив. Тому я його зроблю суцільним новим із ремставки, щоб не шпаклювати його. Там всередині шов зашпаклюємо, тут пошпаклюємо, а сам кант хай залишається живим. Ну і тут внутрішня арка. Треба буде це все робити самому. Тут наче воно й живе, але я не впевнений. Тут все одно є трошки корозії. Я просто не готовий на себе <laughs> брати відповідальність, розумієте? Якщо я його залишу, я його можу вичистити з обох боків, загрунтувати, пофарбувати, а там всередині буде десь корозія. І потім через 2 роки вона вилізе на вулицю, а чоловік подзвонить мені і скаже: Назар, а чого ти мені арку не поміняв? Так же ж, я буду крайній. Тому краще його все замінить, заварить і забудь на 5-7 років.